В попередніх відео я роз'яснювала, чим відрізняється відпустка без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом та призупинення трудових договорів. Але ключовим є в даному випадку не стільки, чим вони відрізняються, скільки за яких умов їх можна надати. Відпустку без збереження заробітної плати ми можемо надати за угодою сторін, тобто потрібно погодження і роботодавця, і ініціатива, і бажання працівника, тобто відповідна заява, де працівник просить надати йому відпустку без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом, оголошеним на території України, або в зв'язку з оголошеним карантином. Стосовно призупинення трудових договорів, то саме з дев'ятнадцятого липня двадцять другого року, да, двадцять, закон двадцять три п'ятдесят два вніс роз'яснення в закон двадцять один тридцять шість стосовно призупинення трудових договорів. І там зазначається, що можна призупинити трудовий договір лише коли є неможливість з обох сторін продовжувати і виконувати умови трудового договору. Тобто і роботодавець не може, да, надати працівнику роботу, робоче місце забезпечити, і е, працівник не може виконувати свою роботу. Тому якщо працівник може, а е, завод не працює, да, там, в зв'язку з воєнним станом, розбомблений, то, в принципі, згідно законодавства, е, такого працівника необхідно відправити в простій. Якщо навпаки працівник поїхав за кордон, а роботодавець чекає його і готовий забезпечити робочим місцем, то тоді працівник повинен писати або заяву без збереження заробітної плати, яку повинен погодити роботодавець, або заяву, яка з'явилась, да, з законом двадцять три п'ятдесят два, внесла зміни в пункт чотири статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість про те, що якщо внутрішньо переміщена особа або людина, яка перебуває за кордоном, пише заяву на відпустку без збереження, то роботодавець зобов'язаний надати строком дев'яносто календарних днів. А ось що далі, я вже в попередньому відео буквально на днях роз'яснювала, які варіанти, якщо роботодавець не хоче продовжувати відпустку без збереження заробітної плати. Тому тут важливо розібратись, наскільки правомірно у вас призупинені трудові договори, чи є важлива умова неможливість обох сторін виконувати умови трудового договору, і тоді вже вирішувати. І можна писати відпустку без збереження заробітної плати. Ключове, чим відрізняється відпустка без збереження в зв'язку з воєнним станом та призупинення трудових договорів, це те, що при відпустці без збереження заробітної плати працівнику зараховується стаж для щорічної основної відпустки. Не плутайте з страховим стажем, страховий стаж не Якщо повний місяць працівник не працював і Є С В не відраховувалося, не зараховується і е, при призупиненні, і при відпустці без збереження заробітної плати. Тому е, роботодавцям не дуже вигідно надавати такі відпустки на тривалий час, тому, якщо, тому що ви відсутні, а дні вашої щорічної відпустки накопичуються. Сподіваюся, я відповіла на ваше запитання. Якщо е, ні, уточнюйте. На все добре.